Друзі, всім привіт! Слава Україні! У нас з'явилися оновлені DAZZLE сто п'ятдесят на титанових дисках. Це оновлені моделі DAZZLE сто двадцять п'ять, які вже йдуть оснащені сто п'ятдесятикубовими двигунами та титановими дисками. По дизайну у нас особливих змін немає, кольори залишились так, як і були, червоно-чорний та біло-зелений. Підвіска у нас залишилась якісною, її також можна регулювати, щоб вона була більш жорсткіша або більш м'якіша. Передні тормоза у нас йдуть дискові, одноциліндрові. Ззаду у нас установлені також однопоршневі дискові тормоза, амортизатор та два глушника. Пульт у нас залишився такий самий, ем пе три, повороти, ближні, дальні, габарити. Приборна панель у нас залишилась така, як і була, спідометр, тахометр, пробіг та передачі. Брілки у нас, з них можна як заводити, так і глушити. Стоп ззаді досить потужний, його буде дуже добре видно в темну пору часу. DAZZLE сто п'ятдесят це є більш потужний, більш проходимий, більш стійкий квадроцикл. У цей квадроцикл ми встановили все найновітнє. Нове лед світло, титанові диски, потужний двигун. Рама у нас тут проварена роботом. Кожен, хто придбає цей квадроцикл, він буде ним дуже задоволений. Тому що цей квадроцикл сучасний, потужний, надійний, комфортабельний. В ньому є все, що потрібно для комфортної їзди. Також у нас тут установлені досить потужні багажники, на які можна встановити кофри, як великі, так і малі, які ви можете придбати у нас в магазині ExDrive. У нашому магазині ExDrive ви можете придбати не лише кофри, а й багато чого іншого. У нашому магазині ExDrive ви зможете придбати не лише кофри до такого квадроцикла, а зможете придбати кофри і для вашого великого квадроцикла або для мотоцикла. Також ви у нас можете придбати мастила, розхідники, все, що потрібно для вашого мотоцикла або квадроцикла. Також не потрібно забувати про комфорт та безпеку під час їзди як на квадроциклі, так і на мотоциклі. У нас ви зможете придбати будь-яке екіпірування для вашої їзди, від костюмів до захистів. У нас величезний вибір шоломів, як кросових, так і дорожніх. Тому заходьте до нас в магазин, тут ви зможете придбати все для вашої комфортної їзди. Тому заходьте до нас в магазин, підписуйтесь на нас на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та отримайте знижку п'ять відсотків. Всім до зустрічі!